Насправді надзвичайно важливо відкриття такого рекрутингового центру, і я хочу сказати і подякувати Сергію Івановичу Сухомлину. Він фактично є ініціатором створення рекрутингового центру в місті Житомирі із метою комплектування саме підрозділів, які мають приписку на Житомирщині. І мені надзвичайно приємно, що саме душа Житомирщини, десантно-штурмові війська, в тому числі будуть набиратися. Армія потребує і цивільних професій, в тому числі, тому можна буде максимально широко знати про ті потреби, які є для Збройних сил України. Хочу в підтвердження сказати, що ми продовжуємо мобілізацію. Мені надзвичайно приємно, що Житомирщина була і залишається одним із лідерів по мобілізації в Україні. Ми продовжуємо, і наші земляки продовжують боронити нашу землю. Дякую всім і запрошую всіх до рекрутингового центру.
Представляю 148-му окрему артилерійську бригаду десантно-штурмових військ Збройних сил України. Вже пропонуємо до нас приєднуватися до полум'я і запалювати полум'я перемоги, приєднуватися як за мобілізацією людей, так і за контрактом. Є різні вакантні посади, і в нас кожен зможе знайти щось своє для себе, що йому буде більше до душі.
Будемо запрошувати людей, пояснювати різницю між мобілізацією та контрактною службою. Запрошуємо всіх від 25 до 60 на контракт. Є різні посади. Дуже будемо раді бачити в своїх лавах.